Африканська чума як хвороба свиней була відома ще на початку ХХ століття. На території країн СНД свинячу чуму зафіксували вперше в 2007 році в Грузії. Сьогодні ж спалах хвороби огорнув частину Білорусії та Росії. В Україні намагаються всіляко уникнути епідемії.
Ця небезпечна хвороба, вона для людей є безпечною. Люди африканською чумою не хворіють, але вона за собою несе великі економічні збитки. А як є економічні, це вже є і політичні збитки, і соціальні збитки.
За 5 останніх років чумою в країнах колишнього Радянського Союзу захворіли 600 тисяч свиней. Рік тому вперше зафіксували чуму і на території України. Проте вогнище хвороби було негайно локалізовано ветеринарними службами, зазначив начальник Коломийського управління ветеринарної медицини Іван Бежук.
Температура висока 42, появляються п'ятна на шкірі, кон'юнктивіт, тобто очі закисають, і може бути пронос, може бути запор. Тварина лежить буквально за 5 до 5-7 днів гине.
Вилікувати африканську чуму неможливо, проте реально попередити хворобу. Перші симптоми чуми у свиней такі.
На кордонах там виставлені ветеринарно-міліцейські пости, не пропускають. Весь транспорт, який в'їжджає на територію України, обробляється відповідними дезінфекторами. Цей вірус дуже стійкий в зовнішньому середовищі. У м'ясі він може зберігатися до 5 місяців. Проводиться вакцинація, і в нас так само проти класичної чуми свиней, вірус, який подібний.
Сьогодні ветеринарні служби України докладають максимальних зусиль, щоб хвороба не потрапила на територію держави.
Якщо свиня захворіла, зразу треба звертатися до ветеринарної служби. Ми зараз реагуємо на хворобу свиню підвищено, тому що є така небезпека. Ми виїжджаємо буквально зразу,
Якщо випадок африканської чуми буде зареєстровано в Коломиї, то Іван Бежук прогнозує фатальні наслідки.
де є населений пункт, там ставлять циркуль і обводять на карті 10 кілометрів. От якщо Коломия, то у нас попадають і Шепарівці, і Вербіж, і Корнич, і П'ядики, навколишні села, у цей радіус 10 кілометрів. У цьому радіусі, у цьому колі утвореному, всі свині знищуються. Усі свині знищуються. Потім встановлюється вже обласна державна надзвичайна протиепізоотична комісія при обласній державній адміністрації встановлює 150-кілометрову зону. І якби не приведи Господи, що сталося. Це сюди входять і Чернівецька, і Закарпатська, і Львівські області частково.
Проте найкращий метод боротьби з африканською чумою свиней – це профілактичні засоби та інформування населення.